У мене хороші новини для бажаючих інвестувати в криптовалюти. Є E T F на диверсифікований кошик топ десять криптовалют. Я зараз вам про нього розповім. Називається HODL, H O D L X, і він торгується на європейських біржах і в доларах, і в євро, навіть, здається, в швейцарських франках. Раніше як це виглядало? Та? Тобто історично там такі true believer в крипту інвестували через холодні гаманці, ну і часто це було там незручно і так далі. Потім прийшли біржі, криптобіржі, і це стало зручніше, зрозуміліше для звичайного інвестора, але було питання custody, та, тобто що цю біржу не хакнули, не вкрали, вона не збанкрутувала. І потім з'явився фондовий ринок, де ви можете купувати там IBIT і інші E T F, що, в принципі, в мене клієнти якраз минулого року вже активно робили. Ось зараз ми з вами вже на наступному кроці розвитку ринку. Це я говорю про саме європейський ринок. Є така компанія twenty-one Shares, вона спеціалізується на криптопродуктах, там можна спотові E T F і на біткоін, і на ефір купувати. І ось вони зробили оцей кошик топ десять. B T C там шістдесят дев'ять відсотків, ефіра п'ятнадцять відсотків, третє місце Ripple, який суттєво виріс, ем, п'ять відсотків. Ну і далі там Solana, Tron, Binance Coin і ще кілька, можете подивитися на їх сайті. А, повторюсь, E T F називається HODL, е, H O D L X. І торгується, якщо в доларах, то на Амстердамі, там порядка тридцять доларів зараз е, ціна. Комісія цього фонду дуже прийнятна, нуль цілих сорок дев'ять сотих відсотка. Лише хочу звернути вашу увагу, що це не E T F, а E T P. Е, Якщо потрібно детально зняти окреме відео, пояснити вам, що таке E T P, які їх там переваги і недоліки, напишіть, будь ласка, в коментарях E T P. І е, також хочу сказати, що в Європі і в Канаді е, відповідно більше криптопродуктів, в тому числі є в Канаді, наприклад, E T F, який стейкає ефіри. Якщо хочете дізнатися про нього, напишіть "Канада" в коментарях, я зніму ось таке теж навчальне окреме відео. Завжди вдячний за ваші лайки і за підписку на сімейний бюджет. До нових зустрічей!